І що ж, ми знову раді вітати тих, хто прийшов підтримати наш народний вокальний жіночий ансамбль «Октава». Гармонії октав божественні, чудові. Не прагни розгадать по книгах мудрунів, блукаючи один. З печалі чи з любові ярами, край ріки чи в темряві лісів скрізь. Де б не був би ти, чекай, на поготові. Вір, прийде мить свята з безодні манівців, поезії твої враз воскресять у слові й весну, й любов твою, і тишу у дібров. Отак з поезії воскресає у музиці щире українське слово, коли на сцені наші дівчата. Знаєте, колись в давніх навчальних школах була така мода. Були чоловічі школи і школи жіночі. І вони були розділені. І, мабуть, це по-мудрому, тому що коли співають саме дівчата, це настільки дзвінко, настільки красиво, настільки мелодійно і настільки хапаючи за душу, що хлопцям до цього інколи не дотягнутися. Жаль, звичайно, сьогодні, що ми не можемо представити нашій атестаційній комісії нашого іншого колективу, чоловічого народного вокального ансамблю «Анарон», тому що сьогодні його керівник Сергій Рудко в лавах Збройних сил. І хлопці без нього не захотіли виходити на сцену. Це, звісно, шана керівникові, це йому повага, але дівчат ми вам таки сьогодні представимо. Отож, зараз на сцені народний жіночий вокальний ансамбль «Октава». Пливуть гроби по морю, як човни, по морю рук, по морю сліз і гніву. Пливуть в човнах розтерзані сини на хвилі молитов і переспіву так, ніби в жилах замерзає кров, а потім б'є у скроні голос крові за тим, хто жив, а відійшов у дзвони слави праведним героям.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини. Ой, ті гіркі полини, у полях полини.
Розійдіться, тумани, бо не видно За вами, бо не видно за вами, що квітує земля.
Ой, сини, поверніться у думах, у пісні, у жалібній пісні, ви сини з небуття. Ой, обірвалось життя, обірвалось життя, ой, обірвалось життя, обірвалось життя. Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. Назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів, ой, не вбивайте синів, твоїх, земле, синів, ой, не вбивайте синів, твоїх, земле, синів. Над землею тумани сивиною упали, сивиною упали, й на скроні батьків. Назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не стріляйте синів, не вбивайте синів.
Пісню «Над землею тумани» на слова Алли Пінзаровської і музику Сергія Родька сьогодні доводиться, на жаль, виконувати частенько. Але дівчата у нас молоді і красиві, тому у їхньому репертуарі не лише такі пісні, які допомагають сьогодні нам згадувати про наших воїнів, але і ті, які допомагають згадувати про своїх коханих, про тих, кого любимо, про тих, кого інколи обманюємо, і про тих, хто інколи обманює нас. Але про це вже веселіше. Отож, українська народна пісня в обробці Анатолія Авдієвського «Чорноморець» у виконанні народного жіночого ансамблю «Октава».
Чорноморець, матінко, чорноморець, вивів мене
Люблю чи не люблю, але якщо не такий, як треба, то ти до мене не ходи. Саме про це і будуть продовжувати свою атестаційну програму дівчата. Отже, українська народна пісня в обробці Анатолія Кос-Анатольського «Ти до мене не ходи».
Ти до мене, ти до мене не ходи, куцику маленький, бо до мене, бо до мене ходить же високий тоненький. Ти до мене не ходи, куцику маленький, бо до мене ходить же високий тоненький. Ти до мене, ти до мене не ходи, не трать купу грошей. Я за тебе, я за тебе не піду, бо ти не хороший. Ти до мене не ходи, не трать купу грошей. Я за тебе не піду, бо ти не хороший. Ти до мене, ти до мене не дивись, не витріщуй очі. Я за тебе, я за тебе не піду, бо Мися не хоче. Я за тебе не піду, бо Мися не хоче. Ти до мене не
Не витріщуй очі, я за тебе не піду, бо мися не хоче.
Але молодим і красивим дівчатам завжди хочеться радості і щастя. І хочеться, звісно, щоб там, де колосяться поля, там, де сяє ясне сонце, над Україною завжди було чисте мирне небо. Тому про це їхній наступний номер «Над Україною».
Синє небо і колосяться поля, знов додому кличе батьківська земля, розквітає та калина під вікном, зігріває душу лагідним теплом. Заспіваю пісню під калиною, хай вона летить над Україною, заспіваю мовою єдиною, хай вона летить над Україною. Заблукаю в темнім гаю, не шукай, тихо пісню заспіваю про мій край, а як білу вишиванку одягну, закохаєшся в дівчину молоду. Заспіваю пісню під калиною, хай вона летить над Україною, заспіваю мовою єдиною, хай вона летить над Україною, заспіваю пісню під калиною, хай вона летить над Україною, заспіваю мовою єдиною, хай вона летить над Україною.
Заспіваєм пісню під калиною, хай вона летить над Україною. Заспіваєм мовою єдиною, хай вона летить над Україною. Заспіваєм пісню під калиною, хай вона летить над Україною. Заспіваєм мовою єдиною, хай вона летить над Україною.
Народний жіночий вокальний ансамбль «Октава» і Владислава Юрченко «Над Україною». А наші дівчата насправді справжні зірочки. Ви чуєте, як дзвінко, гарно і весело вони співають. І ми сподіваємося, що зірка кожної з них запалає колись над Україною. Тому наступна їхня композиція «Палала» на музику Руслана Квінти в обробці Катерини Мелікової. Слухайте, насолоджуйтесь.
Думала, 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 своє кохання, я кажу, ти люби мене, перше як востаннє. Палала, палала, палала зірка, падала, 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 та й гірко. Думала, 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 своє кохання, я кажу, ти люби мене, як востаннє, я кажу, ти люби мене, як востаннє.
А от наступний номер, пісня «Місто спить», або інша його назва «Де ти тепер», написана композитором Ігорем Шамо та Вадимом Гомоляком на вірші Бориса Палійчука. І мало хто, мабуть, знає, що вперше ця пісня прозвучала у фільмі режисера Володимира Брауна «Капітан корабля», що вийшов ще за радянських часів у світ 1954 року. І називалась вона тоді «Город спал, гасли огни». В цій кінострічці вальс звучить кілька разів. Спершу його під гітару виконує актор Микола Кузнєцов, а потім на вечірці акторка Ніна Крачковська. Через кілька років поет з Донеччини Григорій Бойко переклав пісню українською мовою. І вже пізніше вальс «Білі ночі» прозвучав з уст відомої співачки Елеонори Яроцької. Це був справжній успіх. І, мабуть, слава Богу, що про російськомовний варіант цієї пісні всі давно забули. Українською вона ж звучить до сих пір. Друге дихання їй дала відома співачка Квітка Цісик, яку помилково вважають першою виконавицею цієї пісні. Сподіваємося, що у виконанні народного вокального жіночого ансамблю «Октава» ця пісня також вплине на ваші душі і серця, розчулить вас і допоможе зрозуміти, що українською це найкраще.
Місто спить, Згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні. Ти сказав, і в час біди дружби такої ніхто не зітре з землі. Довга розлука, віддалі мука, ти в душі завжди. Даль полинеш, все покинеш, прийдеш знов сюди. Відгукнись, де ти в цей час? Знаю, ти згадував мене не раз. Весняні ночі стали коротші, тільки не для нас. Все промине, даль полине, наш любимий вальс. Наш любимий вальс.
Бачите, любимим цей вальс як і був колись, так і залишається. Я знову хочу згадати трошки давніші часи. Я бачу в залі багато молодих людей, але сподіваюся, вірю в те, що кожен із членів атестаційної комісії пам'ятає старий добрий комедійний фільм про королеву бензоколонки. Але і для того фільму, виявляється, пісню написав український поет. Це був Володимир Сосюра. Тому і наші дівчата сьогодні виконують цю пісню, яку написав Володимир Сосюра на музику Євгена Зубцова «Милий мій, побудь зі мною». Пісня під назвою «Вечір гасне за рікою». Згадуйте.
Сонце гасне за рікою, милий мій, побудь зі мною, серце пташкою тріпоче, я за карі очі, чорні брови, очі карі, гарно, гарно бути парі, проводжаймо сонце ясне за рікою, піснею дзвінкою. Наче вітер гне калину, обійняв козак дівчину, і цвіте у кожнім слові щастя вічної любові. Чорні брови, очі карі, гарно, гарно бути парі, проводжаймо сонце ясне за рікою, піснею дзвінкою. Сонце в небі догорає, як щасливо в нашім краю. Сонце гасне за рікою, а ти, милий, будь зі мною. Чорні брови, очі карі, гарно, гарно бути парі, проводжаймо сонце ясне за рікою, піснею дзвінкою. Проводжаймо сонце ясне за рікою, піснею дзвінкою.
На завершення атестаційної програми народного жіночого вокального ансамблю «Октава» прозвучить ще одна улюблена усіма вокальна композиція. Цю пісню Андрій Малишко та Платон Майборода написали в подарунок студентам Київського медичного інституту до їхнього випускного вечора. В листі до Малишка ті висловили бажання мати особливу пісню на згадку про столицю. Співавтори написали її буквально за добу. І це була присвята травневому Києву, місту квітучих каштанів. Наші дівчата теж стануть випускницями і полетять у різні куточки України нести славу Національного університету біоресурсів і природокористування України. Але цей київський вальс залишиться з ними назавжди, як пам'ять про навчання, як пам'ять про каштани, як пам'ять про юність, як пам'ять про Октаву. Отож, Андрій Малишко, Платон Майборода, жіночий вокальний народний ансамбль «Октава», «Київський вальс».
Ось така вона, наша молодість. А на екрані наш ансамбль супроводжував ансамбль бального танцю «Чарівність» Національного університету біоресурсів і природокористування України. Сьогодні з цієї сцени дівчата хочуть висловити вдячність керівниці, одній з керівниць ансамблю Ніні Меріковій, яка, на жаль, у тяжкий воєнний час втратила житло, проживала вона в Ірпіні і зараз змушена знаходитись за кордоном. Але вона постійно допомагає дівчатам, і її естафету підхопила молода, талановита, енергійна Ірина Литвиненко. Тому дякуємо нашому народному ансамблю «Октава» і сподіваємося, що їхня програма дойде до сердець журі і ви підтвердите їхнє звання народний. Дякуємо.